Що ж, друзі, вечір добрий всім, хто дивиться цю трансляцію вживу, хто приєднується і хто буде дивитися її в записі, чи то на Ютубі, чи то на даному телеграм-каналі. Сьогодні в рамках розвитку тематики фінансової грамотності та фінансової безпеки ми поговоримо про такий важливий пункт, як облік доходів і витрат. Для чого це потрібно, навіщо це робити, як це робити, як розподіляти по категоріях і що може відбутися негативного в нашому житті, якщо ми цього робити не будемо. Звичайно, традиційно я не буду голослівною, я буду не просто розповідати про ці речі, а ще й буду демонструвати свій екран. І ви маєте змогу, в принципі, мій екран закріпити, хто зараз дивиться в Телеграмі, щоб вам було зручніше. І маєте змогу якраз оглядати це вже на великому екрані. Хто дивиться у Ютубі в записі чи в Телеграмі в записі, то у вас вже мало би це бути закріплено. Найперше, ми розглянемо, для чого вести облік доходів і витрат. Так і запишу. Для чого вести облік? Я знаю, що багато людей піддаються цій спокусі, коли вони цього абсолютно не роблять, коли вони не вважають це за потрібне і коли вони взагалі не розуміють сенсу, на що це робити, на що на це витрачати час. І ось, якщо ми не розуміємо сенсу, на що це робити, ми справді цього робити не будемо. Тому розбираємо. Перше, для чого нам робити облік доходів і витрат, це розуміння, куди витікають гроші. Якщо ми неконтрольовано собі витрачаємо гроші, якщо у нас це відбувається спонтанно, якщо ми піддаємося імпульсивним покупкам, ми постійно будемо задаватися питанням, а куди ж ці гроші пішли? І коли ми ще будемо заробляти не такі великі суми, це буде нам здаватися ніби менш-більш нормальним. Чому? Тому що я небагато заробляю, я витрачаю все, мені ледве стає, але я не можу по-іншому, бо треба багато речей, треба і комуналку платити, і все інше, правда? А от коли ми почнемо заробляти більше і зрозуміємо, що ми заробляємо, ну але вже знову ж таки витрачаємо все, що заробили, то будемо бачити, що щось тут не так, тому що ну як так може бути? Заробляти почали більше, а витрачати менше не стали і теж нам не вистачає. Тобто, найперше, що нам дає ведення обліку доходу і витрат, це розуміння, куди витікають гроші.
Друге, це, власне, те, що ми можемо проставити фінансові цілі. Якщо ми розуміємо, скільки нам реально треба грошей на життя, які речі нам потрібні, які ні, якщо ми розуміємо, чого нам ще не вистачає, що ми собі ще не можемо дозволити з того бюджету, який у нас є, ми можемо, випливаючи з аналізу наших отих доходів і витрат, поставити собі фінансову ціль. Ага, я розумію, що мені там не вистачає, наприклад, двісті-триста доларів в місяць, щоб рівень мого життя, рівень життя моєї сім'ї був достатньо таким, як треба, щоб я купував достатню кількість того продукту, щоб я міг собі дозволити кращі якісь речі, щоб міг дозволити дітям щось краще і так далі. Значить, що я роблю? Я це зрозумів, я це собі конкретно записав у ціль, а далі я шукаю метод вирішення цієї проблеми. Ну, якщо ми не облікуємо, ми навіть не будемо розуміти, скільки нам реально ще би здалося зверху грошей до того, що ми маємо, щоб покращити якось рівень життя. Ну і, звичайно, після того, як ми це зрозуміли, треба щось робити для того, щоб підвищувати рівень доходу. Тут, в принципі, без спору, тут інакше не скажеш. Третє. Для чого нам вести облік доходів і витрат? Щоб виключити зі списку витрат ті речі, які нам реально не потрібні. Ми часто, особливо ми, жінки, я знаю, бо я сама така була, інколи виникає спокуса, коли йдемо десь у магазин, та як у нас є оці копієчки, аврори, ще якісь подібні магазини, і бачимо, ага, то по акції, то по акції, то по акції, то по акції. Я взяла, я це набрала, я це додому принесла, виявляється, половина з того мені не треба було, лежить мертвим багажем. Що виходить? Гроші потратила, толку ніякого. Тобто, якщо ми це хоча б один місяць будемо записувати до дрібниць, не просто прийшов з магазину, приніс чек, написав конкретну суму, писав біля тої суми мінус, все, це моя витрата, а розписав, що я купив, які речі. І потім проаналізував у кінці місяця, тоді ти маєш реальну картину того, що відбувається з твоїми грошима, що відбувається з твоїми фінансами, куди вони пішли не туди. Тобто тут уже є місце для аналізу.
Тобто ми ведемо облік доходів і витрат, щоб розуміти, куди витікають гроші, щоб проставити свої фінансові цілі, зрозуміти, скільки нам треба дозаробляти, щоб жити краще, ну і щоб врешті-решт відмовитися від тих речей, які нам є непотрібні і які ми ніколи, можливо, не будемо використовувати, але ми їх купили. Уявіть собі, що ви не купили ті речі, які ви не будете використовувати. Ви зберегли частинку грошей. З тих грошей ви можете вкластися в свою самоосвіту, розвиток, який допоможе заробляти більше. Ви можете відкласти в резерв у фінансову подушку. Ви можете почати збирати якісь гроші на інвестицію. І це все дякуючи тому, що ви зрозуміли, що купляли якийсь хлам і перестали його купляти. Це якщо перший пункт проговорити. Якщо говорити про другий пункт, про розподіл фінансів. Як правильно розподілити фінанси? Тема дуже актуальна, тому що ми часто взяли гроші, їх в одну купочку і на що нам прийшло в голову, на то і витратили. А насправді розподіляти фінанси треба, виходячи з того, який у нас тип бюджету. Це найперше. Наш бюджет станом на той момент, коли ми вирішили займатися фінансовим плануванням, може бути дефіцитним або може бути профіцитним. Давайте будемо дивитися. Профіцитний – це бюджет, у якому нема боргів. Тобто ви живете в плюс по-іншому. Або це ще позитивний бюджет. Так є позитивний резус-фактор, так і є позитивний бюджет. Далі. Дефіцитний. Дефіцитний бюджет – це коли є борги, коли є боргові зобов'язання, це мінусовий бюджет. І в залежності від того, чи ви в плюсі, чи ви в мінусі, треба розподіляти фінанси у своєму бюджеті. І зараз ми якраз трошечки коротенько подивимося, як це можна робити при дефіциті і як це можна робити при профіциті. Якщо ми говоримо, що у нас немає боргів, у нас все гаразд з грошима, ми нікому нічого не винні, значить ми можемо розподіляти наш бюджет на три основні витратні групи. До речі, ця велика буде ще потім ділитися і сегментуватися. шістдесят відсотків це є обов'язкові витрати. Що таке обов'язкові витрати? Давайте нижче тут напишу. Це є їжа, це є комунальні, це є транспорт Це є засоби гігієни і побутова хімія. Це є у нас також так, їжа, комунальні, транспорт, лікування. Оце у нас є з категорії з розряду обов'язкових витрат. На це йде шістдесят відсотків нашого бюджету. Зрозуміло, в кого є діти, в цю категорію ще входять витрати на дітей, в кого є улюбленці домашні, входять в цю категорію ще витрати на домашніх улюбленців. Тому що ми відповідаємо як за одних, так і за інших, а їх треба і годувати, і якщо це діти, і освіту давати, і до школи пускати, і, в принципі, вдягати, взувати і так далі. І це буде входити в обов'язкові витрати. Це буде у нас незалежно від того, чи ми хочемо це робити, чи не хочемо. Є у нас дитина, мусимо її вдягнути, нагодувати, до школи відправити. Є у нас кіт чи собака, чи інший улюбленець, мусимо подбати про те, щоб теж був нагодований, чистий, щоб проходив якісь певні ветеринарні процедури, прививки робити і так далі. Так? Тобто це вже переходить в обов'язкові, якщо у нас ці пункти є. Якщо нема, ну то значить ці основні, які я тут написала. Далі, двадцять відсотків на цілі. Які у нас можуть бути цілі? На які цілі ми можемо відкладати ці двадцять відсотків? Наприклад, хочемо будинок, хочемо машину, хочемо відпочинок, хочемо освіту. Навіть для себе, я не кажу для дітей, ми для себе можемо хотіти освіту. Може бути так, що ми хочемо перекваліфікуватися, може бути так, що ми хочемо ще щось додатково. Оце і будуть наші цілі. Те, що ми хочемо, те, що нам не вперло, не обов'язково, але ми це хочемо і ми на це збираємо гроші. І, відповідно, якусь частинку грошей ми на це відкладаємо певний період часу. Далі, двадцять відсотків це у нас резерв плюс інвестиція. Як резерв, так і інвестиція, власне, це те, що нам дає у майбутньому можливість не просісти і не загребстися в мінуси. Резерв – це з розряду обов'язкового, він буває тактичний і стратегічний, це я вже завтра на ефірі розберу, який тактичний, який стратегічний. А от інвестиція – це не обов'язково, це якщо у вас вже на це залишилися гроші. Але якщо залишилися, ви попередньо навчилися розбиратися з якимись фінансовими інструментами, як пише Джордж Клейсон у своїй книжці «Найбагатша людина Вавилона», Для того, щоб давати наступні гроші. Так, бачу, що мене викинуло. Зараз це поправлю. Іноді бувають такі технічні моменти. О, є, все гаразд. І отже, тут треба мати, скажімо так, вже ту фінансову початкову грамотність, розуміння інструментів, щоб робити якусь інвестицію. Ну і, звичайно, трошки грошей в запасі. Ну і як мінімум, це має бути фінансова подушка на три-шість місяців. Це як мінімум, а далі вже по можливості і по тому, як ви чуєтесь у матеріальному ресурсі та наскільки ви це вважаєте за необхідне. Якщо є бюджет дефіцитний, тобто у людини є борги, тоді розподіл фінансів буде трошечки інший, як при першому варіанті. Основних фінансів вже на обов'язкові витрати п'ятдесят відсотків. На обов'язкові витрати. Тобто ми трошечки мусимо себе, як то кажуть у народі, прикрутити, трошки мусимо позатягати паски. Для чого? Для того, щоб з боргами справитися. Ну і з боргами ми справляємося не на наступні п'ятдесят відсотків, як ви зрозуміли, тому що кружечок розділений на більше сегментів. При такому бюджеті рекомендовано кожен місяць на борг виділяти тридцять відсотків, поки ви його не закриєте. Як закривати борги різного типу, як домовлятися, я думаю, що я також зроблю ще один ефір окремий, щоб розповісти про таку тему. Зокрема, я можу багато з своєї практики розповісти, бо коли у мене захворіла дитина, я туди потрапила не хотячи, при тому у мікроборги, не у звичайні, знаю, як це закривати з максимальними вигодами для себе. Отож, тридцять відсотків на борг, десять відсотків на цілі. До речі, дуже багато люди дивуються, коли я їм показую цю картинку, що там десь ще є якісь гроші на цілі. Ну як, на які цілі? Перший раз треба борг закрити. Якщо у вас, наприклад, є борг, або він дуже великий, або розбитий на дуже великий термін, і ви всі гроші, крім тих, що ви на їжу, на комунальні і на транспорт витрачаєте, будете тратити на борг і нічого не залишите на свою ціль, яка там у вас, наприклад, є, яка вас мотивує рухатися вперед, рано чи пізно ви просядете, вам буде нецікаво працювати, заробляти, вам буде нецікаво рухатися вперед. А якщо людина на емоційному спаді, вона зазвичай і не робить нічого для того, щоб заробляти більше. Якщо у людини є ціль, вона буде з усіх сил лупашити, знаєте, як то кажуть, асфальт гризти, щоб почати десь шукати якісь варіанти додаткового заробітку, щоб мати більше, щоб швидше із боргами розібратися і на ціль більше зібрати. Тобто те, що мотивує в нашому житті, завжди має бути присутні, навіть дефіцит. Ну і десять відсотків на резерв. Якщо є борги, звичайно, що ми про інвестицію не говоримо, але хоча б оту фінансову подушку, базу треба мати. Бо ми ж не маємо гарантії, якщо ми закриваємо борг, у нас там є певний період на погашення, півроку, рік, два роки, що за цей період з нами нічого не станеться, з нашим доходом нічого не станеться, що ми не ста-, не перестанемо заробляти кошти. І саме тому, що ми цієї гарантії не маємо, ми краще собі, поки ми це робимо і борги віддаємо, і живемо собі нормально, маємо дохід, ще щось трошечки в ничку, в заначку для себе збережемо, щоб потім мати можливість оте трошечки використати, якщо нас десь припече, а нас може припекти, можуть бути різні моменти. Саме тому отак доцільно буде бюджетувати. І, до речі, є різні методи також бюджетування, є різні варіанти формування витратної частини. Тут якраз у дописі вище є п'ять методів, п'ять я скинула сюди на канал, можна буде це собі оглянути і можна буде з цим розібратися для тих, кому цікаво, ну і, в принципі, закачати питання, поставити, як вам буде зручно. Це коротко щодо того, як, власне, ми правильно розподіляємо бюджет, фінанси. А тепер, які можуть бути наслідки, якщо цього не робити? Які можуть бути негативні наслідки, якщо не вести облік? Ну і найперший негативний наслідок, найтакий неприємніший для нас, який ми можемо собі уявити, це людина влізе в борги. Тобто, якщо ми не вміємо контролювати свої витрати, якщо ми не вміємо контролювати свої доходи, не вміємо жити відносно своїх доходів, ми ризикуємо залізти в борги. І перший тривожний сигнал, який до цього нас веде, це те, що ми можемо почати жити під нуль. Заробив, витратив, заробив, витратив, заробив, витратив. Від зарплати до зарплати воно ще називається. Я дуже часто таке промальовую на TikTok ефірах, ну і, в принципі, десь тут теж є в записах ефірів. Людина влізе в борги. Друге, людина не буде формувати фінансових цілей. Тобто це буде таке собі інертне життя. Живу та й живу, заробляю щось та й заробляю. Щодо збільшення доходу, щодо покращення рівня життя, щоб проплановувати якісь стратегії, то людина цього робити не буде, якщо вона не буде вести обліку доходів і витрат. Бо елементарно, якщо вона веде витрати, вона бачить, на що вона витрачає, на що їй треба і що не туди. Якщо вона веде облік доходів, вона бачить, що, можливо, десь там є трошечки замало і хотілося би більше. І вона дивиться на папір, чи то планувальник якийсь, я не дарма сьогодні запис скинула з п'ятьма такими програмами, системами, які на гаджети підходять, хто любить електронну вести оцю облікову систему. Я, наприклад, веду на папері, на блокноті, також з одному уроків ділилася скрінами, як я це роблю у себе. Це має кожен свої методи, але це потрібно і важливо, бо це дає розуміння, як рухатися далі. Ну і, в принципі, третє, не зможемо фінансову культуру дітям. Тобто завжди ми маємо пам'ятати, от дуже багато батьків приходять, кажуть, я хочу навчити дитину поводитися з грошима, фінансовій грамотності, або моя дитина подорослішала, почала заробляти, витрачає все. Як це так? Він же ж програміст, боже мій, три тисячі доларів, все під нуль і навіть в мінус. Ми не передали просто фінансову культуру. А чого ми не передали? Бо ми самі це не робили. І скільки би ми дітям не казали, що роби так і так, треба так і так, не треба витрачати все, треба щось мати, треба більше заробляти, треба щось вчитися. Якщо ми це робити самі не будемо, вони також робити самі не будуть. Тобто тут є конкретно наш приклад, має зіграти роль конкретно наш приклад. Далі. Четвертий наслідок, який може бути. Не почнемо заробляти більше. Чого не почнемо заробляти більше? Бо ми навіть не будемо розуміти, що та сума, яку нам зараз платить роботодавець, це навіть ні про що, це навіть по ринку такої суми, такої ціни нема, нам занижують ціну. Ми собі будемо задовольнятися тим, чим є, не будемо аналізувати, не будемо дивитися, що інші відносно нас мають, а це також треба моніторити, дивитися, щоб розуміти реальну риночну ситуацію. І, відповідно, це теж негативний випливаючий з цього наслідок. П'ятий негативний наслідок, який з цього випливає. Не будемо мати резерву. Якщо людина нічого не облікує, вона навіть не буде розуміти, на що їй той резерв і звідки вона його візьме, тому що вона реально не буде бачити, куди витікають її гроші, і не буде знати, як ним розпорядитися так, щоб ще частинка залишилася. Це отак, якщо речі точково, для чого нам вести облік доходів і витрат. Як вести можна? І конкретно про програми, в яких можна вести, то про програми є вище в дописі, я їх зараз тут переписувати не буду. Якщо буде цікаво подивитися на мій метод ведення, я можу поділитися, сфоткати, заскрінити, прислати приватно, можу щось підказати у приватному спілкуванні, якщо, звичайно, в тому буде потреба. Оце так я коротенько сьогодні в основних таких нюансах, аспектах оглянула, чому нам треба той облік доходів і витрат, який ми, в принципі, не дуже хочемо вести. Е, Наталя, доброго вечора. Якщо ви маєте до мене питання, можете поставити. Так, я бачу, що я буду час ефіру міняти, бо нікому не зручно на цю годину приходити. Ну що ж, створю завтра опитування. Якщо будуть питання, обов'язково ставте, можете писати приватно, ну і можете писати приватно. Наразі дякую за увагу, мирного, спокійного вечора, бережіть себе, ну і завтра продовжимо важливі теми по доходах і витратах. Будемо говорити про тактичний стратегічний резерв, тому приходьте, буду рада бачити.